багато хто цікавиться, як можна формувати органічну речовину у ґрунті. Будучи фермером, ви знаєте наскільки важлива органіка в ґрунті? Це свого роду подушка вашого ґрунту, яка є губка утримує воду та поживні речовини. Все те, що необхідно з культурам. Це просто неймовірно важливо для здоров'я ґрунту в цілому. Тому сьогодні ми розповімо про те, як ви можете формувати органіку короткостроковій та довгостроковій перспективі на вашій фермі. Давайте почнемо з найголовнішого: обробіток ґрунту. Ми отримали багато питань на цю тему. На кшталт мені варто закладати більше росинок рештику ґрунту або ж варто зовсім припинити обробіток ґрунту. Що ж, якщо ви можете повністю припинити обробляти ґрунт. То це краще, що ви можете зробити для того, щоб забезпечити формування органічної речовини в ньому якнайшвидше. І тоді фермер запитує: Стривайно, адже я і хочу закласти частину пожнивних органічних залишків з поверхні грунт. Це ще формує органічну речовину в ґрунті, хіба ні? Взагалі то все працює навпаки, коли ви обробляєте ґрунт і закладаєте в нього багато рослинних решток із поверхні, ви насичуєте ґрунт киснем. Це як додавати бензин у вогонь, перегорання відбувається швидше. Іноді фермери кажуть: я деякий час не обробляв ґрунт, а потім провів повноштабний обробіток, і це підвищило врожайність. Можливо, так і було. Сталося це тому, що багато поживних речовин, які були в рослинних рештках зароблених у ґрунт раніше, почали дуже швидко розкладатися. Залишити корневу систему незайманою під ґрунтом це дійсно правильний вихід, і припинення обробітку це саме те, що формуватиме органічну речовину у ґрунті. Взяти, наприклад, височену кукурудзу приблизно половина рослинного матеріалу знаходиться над поверхньою ґрунту, а друга половина – під нею. І якщо ви не будете обробляти ґрунт, тоді ви забезпечите формування органічної речовини в ньому. Скорочення обробітку ґрунту. Навіть не обов'язково з переходом на науціл, це важливо. Наступне Ось що кодарін щойно згадав про кукурудзу та її кореневу систему. Я хочу, щоб ви подумали про кожну рослину, культуру, яку ви вирощуєте у своєму господарстві. І як сказав Дарін, половина всієї рослинної маси перебуватиме над землею і половина під землею. Яка рослина найвища? Для більшості це кукурудза. Так що у цієї рослини коріння буде більшим. Якщо ви хочете швидше створювати органіку в короткостроковій та довгостроковій перспективі, то висівайте культури з великою кореневою системою. Коренева маса кукурудзи в середньому в п'ятеро більше, ніж коренева маса сої, тому з цього погляду краще вибрати кукурудзу ніж сою. І я не кажу, щоб ви ніколи не вирощували сою або що ви не можете формувати органічну речовину у ґрунті, вирощуючи сою. Звичайно, можете, але з кукурудзою справа просуватиметься швидше. Ще одна практика, яка справді допомагає швидше формувати органічну речовину в ґрунті, це внесення гною. Коли ви замислюєтесь про дюся та вносити необхідні добрива для отримання урожаю, потрібно знати, що є багато способів зробити це. Але два, мабуть, найпопулярніших це внесення промислових мінеральних добрив і внесення органічних добрив гною. Якщо говорити про гній, то в ньому міститься багато органічних речовин, які швидко забезпечують формування органічної речовини в ґрунті. Що таке гній? Це продукти життєдіяльності тварин, чи не так? А що таке органічна речовина в ґрунті? Це рештки рослин або тварин, що розкладаються. Якщо ви вже зараз вносите органіку на полях, зазвичай вносять декілька тонн на гектар, то це хороший спосіб швидко накопичити органічну речовину в ґрунті. Ще один спосіб, який дуже часто використовується останні кілька років, це використання покривних культур. Чим більше місяців ви зможете тримати покривні культури на полі, тим краще. Очевидно, що так зменшується ерозія ґрунту. Всі про це знають. Але на додачу до цього, як ми вже говорили, чим більше коренів у ґрунті, тим більше в ньому буде кореневих решток, які будуть розкладатися, і більшість цього коріння, зрештою, стане органічною речовиною. Це чудово довгостроковій перспективі. Тож використовуйте покривні культури. А ось які ви використовуватимете культури, це вже інше питання. Наприклад, для формування органічної речовини найкраще підходять пажитниця, відомо ще як райграс. ячмінь, сорго, просо, овес, жито, суданка, суданська трава, пшениця. Майже будь-яка покривна культура, яку ви посієте, це набагато краще ніж нічого. Так що я б сказав, це найголовніше, особливо восени, коли ви зібрали врожай, але вегетаційний період ще триває. У вас є можливість формувати органічну речовину в довгостроковій перспективі. Одна з речей, яку ви можете зробити, щоб швидше сформувати органічну речовину, це сприяти утворенню більш розвинутої кореневої системи. Сьогодні на ринку представлені біологічні продукти, які покращують ріст коренів рослин. Зменшення кількості обробітків звичайно більш сильний важель процесі формування органічної речовини у ґрунті, проте сприяти розвитку кореневої системи у рослинах, хоч і в меншій мірі, але все ж таки допомагає сформувати більше органічної речовини у ґрунті. А тепер підіб'ємо короткий підсумок. якщо ви хочете накопичувати у своєму ґрунті органіку, яка на нашу думку неймовірно важлива для більшості ґрунтів. то перше, що ви повинні зробити, це зменшити обробіток ґрунту. Далі потрібно сіяти культури з потужними кореневими системами. Потім подумайте про використання гною або компосту. Обидві варіанти гарні. Все це допоможе в формуванні гранічної речовини в ґрунті, як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі.